Да? Нашу церкву?
Адика, чоловік буде розказувати про... Віктор буде розказувати про церкву.
Ага.
У нас то наш е, екскурсовод.
Ага, добре.
Так, е,
Ходіть ближче.
тут у таборі розпочалося в дві тисячі четвертому служіння з ініціативи е, отця декана Данилаш Василя греко-католицької громади е, розпочалося служіння.
Катя.
Через чотири роки, у дві тисячі восьмому році, був посвячений е, хрест і фундамент на будівництво е, церкви. Церква називається Різдва Богородиці, а також Сеферано Хеменес Мальє. Це такий покровитель ромського населення, іспанець, який народився в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Був такий богобоязнений, служив Богу і покровитель дітей, тобто заботився про дітей. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році папа Іоанн Павел другий канонізував його у е, е, чин благочестивого. От. І він є покровителем цієї церкви. При церкві є клас, де навчають дітей музиці, навчають письму, займаються. От,
А священник
священник у нас отець Сергій
Отець Сергій. Отець Сергій.
із табору чи
Ні, ні, то...
Бондаренко Сергій. І з дві тисячі двадцятого року він має тут приход, має службу у кожну неділю.
приходить? Кожну неділю.
От,
Ну і яка кількість вірян, які ходять?
вірян дуже багато і в основному діточки дуже люблять ходити до церкви, дуже гарно приймають, навчають і е, учать основам релігії.
Але ви нам на початку ще знаєте, що не повіли, що кулько вас, кулько ту є.
Дві тисячі з половиною кількість ромів.
Дві тисячі десь до дві тисячі п'ятсот приблизно нараховано.
Дві тисячі.
А не знаєте кількість дітей і кількість дорослих?
Школьного віку приблизно двісті п'ятдесят дітей школи повинні. Значить, большинство відвідує, може десь приблизно до вісімдесяти до ста дітей відвідують. Ну, в основному так, періодично. Є таке.
А котру школу? В Березову чи, чи ходять сюди?
Середню школу, да, середню школу, да. Да.
Але обично лише початкові класи, ай?
Початкові там три класи, вроді маємо три класи, ну, але окремі класи, такі, що сугубо займають ромські діти.
Угу.
Ну, а там далі вже розкидано по сьомий клас, восьмий клас, там десь так.
Я.
Ну, і учитель музики Лешко Наталія Андріївна з Малого Березного, яка приходить, навчає музиці дітей.
Угу. А на яких інструментах?
Діти завзято займаються, люблять музику самі.
Піаніно. А на яких інструментах? На піаніно.
На різних інструментах.
А піаніно ту є у церкві.
На піаніно. Да, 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 бо я тут прибираю на піаніно.
То ми зараз зайдемо у
Та, там ось
Ну,
класи, проводимо екскурсію, подивимося.
сфоткай, там є, і піаніно видите. Я от
йдемо.
Якщо можна, пожалуйста. Це греко-католицька церква, да? Греко-католицька. Греко-католицька парафія. Тут дивляться, ну, жінки за порядком, за...
Там школа, там учить клас.
Можемо пройти на клас.
Так, отець Сергій, отець Василь, най дасть Бог здоров'ячко. Він нам церкву тут придбав, а Сергій дуже добрий отець.
Так.
Він діточок навчає і культурі, і вчитель. Všetko і дуже допомагає всім. До спорту виходить, все він людям допомагає тут.
Так.
Дуже добре. Навіть до хати прийде, до діточок, обойти, всюди він дуже, дуже добрий чоловік. Отець. Ну, і що казати?
Воно є іконостас обично, є.
Нема.
А має бути чи ні?
Має бути.
Ну, то все в процесі.
То є коли стиль такий, то просто ще не є.
Не є. Просто на то.
Поняла. А ви ходить барон?
Тако, у такого.
Я є е, четверту, п'яту ступінь був депутатом, перед тим був бароном і після цього організацією.
Ну, взагалі, ваші повноваження як барона є.
А я вже тут передав? Ні, я не передав на молодшого.